Ласкаво просимо до 20-го уроку. Сьогодні ви дізнаєтеся все про використання тренажерних залів у вашій новій країні. Залишатися у формі важливо для вашого здоров'я та благополуччя, і ці фрази допоможуть вам записатися в тренажерний зал і впевнено використовувати всі його зручності. Тренажерні зали – чудове місце, щоб бути здоровим і спілкуватися з людьми. Персонал зазвичай доброзичливий і радо допоможе вам навчитися користуватися обладнанням. Не соромтеся задавати запитання. Давайте почнемо з приєднання до тренажерного залу та розпитаємо про варіанти членства. Я хотів би записатися в спортзал.
Aș vrea să intru la sală. Aș vrea să intru la sală.
Ваша черга. Я хотів би записатися в спортзал.
Aș vrea să intru la sală.
Які є варіанти членства?
Care sunt opțiunile de membru? Care sunt opțiunile de membru?
Ваша черга. Які є варіанти членства?
Care sunt opțiunile de membru?
Скільки коштує місячне членство?
Cât costă un abonament lunar? Cât costă un abonament lunar?
Ваша черга. Скільки коштує місячне членство?
Cât costă un abonament lunar?
Чи можу я отримати абонемент на день?
Pot primi un permis de zi? Pot primi un permis de zi?
Ваша черга. Чи можу я отримати абонемент на день?
Pot primi un permis de zi?
У вас є безкоштовна пробна версія?
Ai o probă gratuită? Ai o probă gratuită?
Ваша черга. У вас є безкоштовна пробна версія?
Ai o probă gratuită?
А тепер давайте навчимося запитувати, які приміщення та обладнання є в тренажерному залі. Чи можу я отримати екскурсію?
Pot să fac un tur. Pot să fac un tur.
Ваша черга. Чи можу я отримати екскурсію?
Pot să fac un tur.
У вас є басейн?
Ai o piscină? Ai o piscină?
Ваша черга. У вас є басейн?
Ai o piscină?
Де ваги?
Unde sunt greutățile? Unde sunt greutățile?
Ваша черга.
Де ваги?
Unde sunt greutățile?
Де кардіотренажери?
Unde sunt aparatele cardio? Unde sunt aparatele cardio?
Ваша черга. Де кардіотренажери?
Unde sunt aparatele cardio?
Давайте навчимося запитувати про використання обладнання та отримання допомоги.
Як користуватися цією машиною?
Cum folosesc această mașină? Cum folosesc această mașină?
Ваша черга.
Як користуватися цією машиною?
Cum folosesc această mașină?
Ви можете мені допомогти?
Mă puteți ajuta? Mă puteți ajuta?
Ваша черга.
Ви можете мені допомогти?
Mă puteți ajuta?
Хтось цим користується?
Folosește cineva asta? Folosește cineva asta?
Ваша черга.
Хтось цим користується?
Folosește cineva asta?
Скільки наборів у вас залишилося?
Câte seturi vă mai rămân? Câte seturi vă mai rămân?
Ваша черга.
Скільки наборів у вас залишилося?
Câte seturi vă mai rămân?
Тепер давайте дізнаємося про заняття фітнесом і як на них записатися.
Які заняття ви пропонуєте?
Ce cursuri oferi? Ce cursuri oferi?
Ваша черга.
Які заняття ви пропонуєте?
Ce cursuri oferi?
Можна подивитися розклад занять?
Pot vedea programul cursului? Pot vedea programul cursului?
Ваша черга.
Можна подивитися розклад занять?
Pot vedea programul cursului?
Я хотів би записатися на йогу.
Aș dori să mă înscriu la yoga. Aș dori să mă înscriu la yoga.
Ваша черга.
Я хотів би записатися на йогу.
Aș dori să mă înscriu la yoga.
Чи повний клас?
Clasa este plină. Clasa este plină.
Ваша черга.
Чи повний клас?
Clasa este plină.
Це зручно для початківців.
Este acest lucru prietenos pentru începători? Este acest lucru prietenos pentru începători?
Ваша черга.
Це зручно для початківців.
Este acest lucru prietenos pentru începători?
Давайте дізнаємося про роздягальні душові та роздягальні.
Де роздягальні?
Unde sunt vestiarele? Unde sunt vestiarele?
Ваша черга.
Де роздягальні?
Unde sunt vestiarele?
Чи потрібен мені власний замок?
Am nevoie de propriul meu încuietor. Am nevoie de propriul meu încuietor.
Ваша черга.
Чи потрібен мені власний замок?
Am nevoie de propriul meu încuietor.
Де душ?
Unde sunt dusurile? Unde sunt dusurile?
Ваша черга.
Де душ?
Unde sunt dusurile?
Ви надаєте рушники?
Oferiți prosoape? Oferiți prosoape?
Ваша черга.
Ви надаєте рушники?
Oferiți prosoape?
Нарешті давайте дізнаємося про особистих тренерів і отримаємо поради щодо фітнесу.
У вас є особисті тренери?
Ai antrenori personali? Ai antrenori personali?
Ваша черга.
У вас є особисті тренери?
Ai antrenori personali?
Скільки коштує тренування?
Cât costă o sesiune de antrenament? Cât costă o sesiune de antrenament?
Ваша черга.
Скільки коштує тренування?
Cât costă o sesiune de antrenament?
Чи можете ви допомогти мені скласти план фітнесу?
Mă puteți ajuta să fac un plan de fitness? Mă puteți ajuta să fac un plan de fitness?
Ваша черга.
Чи можете ви допомогти мені скласти план фітнесу?
Mă puteți ajuta să fac un plan de fitness?
Я хочу схуднути.
Vreau să slabesc. Vreau să slabesc.
Ваша черга. Я хочу схуднути.
Vreau să slabesc.
Я хочу наростити м'язи.
Vreau să fac mușchi. Vreau să fac mușchi.
Ваша черга. Я хочу наростити м'язи.
Vreau să fac mușchi.
Ідеально! Давайте попрактикуємося в повному відвідуванні тренажерного залу, де ви приєднаєтеся та користуєтеся зручностями. Ви заходите в спортзал. Співробітник зустрічає вас на стійці реєстрації. Персонал каже: "Привіт! Ласкаво просимо до нашого тренажерного залу. Чим я можу вам допомогти?"
Ваша черга. Скажіть, я хотів би піти в спортзал.
Aș vrea să intru la sală.
Персонал каже: "Чудово! Дозвольте мені розповісти вам про наші варіанти членства."
Ваша черга. Запитайте, скільки коштує місячне членство?
Cât costă un abonament lunar?
Персонал каже: 50 на місяці, це включає всі заняття та приміщення.
Ваша черга. Запитайте, чи є у вас безкоштовна пробна версія.
Ai o probă gratuită?
Персонал каже: так, ви можете спробувати 3 дні безкоштовно. Бажаєте екскурсію?
Ваша черга. Скажіть, чи можу я отримати екскурсію?
Pot să fac un tur.
Співробітник показує вам зону кардіо, ви зацікавлені в заняттях.
Ваша черга. Запитайте, які заняття ви пропонуєте?
Ce cursuri oferi?
Персонал каже: у нас є заняття йогою, спінінгом, пілатесом та HIIT.
Ваша черга. Скажіть, я хотів би записатися на йогу.
Aș dori să mă înscriu la yoga.
Персонал показує вам роздягальні. У вас є запитання щодо шафок?
Ваша черга. Запитайте, чи потрібен мені власний замок?
Am nevoie de propriul meu încuietor.
Персонал каже: так, або ви можете орендувати у нас на двох на місяць.
Ваша черга. Запитайте, ви надаєте рушники?
Oferiți prosoape?
Персонал каже: так, послуга рушників включена у ваше членство. Усе готово. Чудово! Давайте розглянемо основні фрази тренажерного залу.
Ваша черга. Скажіть: я хотів би піти в спортзал.
Aș vrea să intru la sală.
Ваша черга. Запитайте, скільки коштує місячне членство?
Cât costă un abonament lunar?
Ваша черга. Запитайте, як мені користуватися цією машиною?
Cum folosesc această mașină?
Ваша черга. Запитайте, які заняття ви пропонуєте?
Ce cursuri oferi?
Ваша черга. Запитайте, де роздягальні?
Unde sunt vestiarele?
Ваша черга. Запитайте, чи є у вас особисті тренери?
Ai antrenori personali?
Видатний! Тепер ви можете сміливо приєднуватися до будь-якого тренажерного залу. Ви знаєте, як запитувати про членство, досліджувати приміщення, використовувати обладнання, записуватися на заняття, орієнтуватися в роздягальнях і працювати з тренерами. Будьте здорові та активні у новому домі. Ви пройшли третій модуль «Повсякденне життя та послуги».